Зараз, коли я з Сергієм Жаданом, ну ми там поручкалися, але зараз ще при вас поручкаємось, то, то Сергія Жадана точно ні з ким не переплутаєш. Але залишається загадкою, не загадкою, а питанням, а про що, власне, будемо говорити?
Намагаються змінювати ландшафт, які намагаються підбирати нові слова. Мені загалом страшенно цікаво було на Донеччині, на Луганщині після чотирнадцятого року, попри весь контекст, я розумію, що слово цікаво, воно таке доволі, можливо, не зовсім, не зовсім етично, тому що йшла війна, та люди гинули, багато хто був змушений залишити свої домівки. Але разом з тим там робилося багато речей, які не робилися, скажімо, на Полтавщині, на Сумщині, на Чернігівщині, на Дніпропетровщині. Тому що там раптом загострилося дуже багато речей. І це поняття активізму, поняття громадянської позиції суто, і суто чогось такого ефемерного, абстрактного і суто декларативного набуло якоїсь дуже гострої практичності. Людина, яка виходила і починала щось робити, вона відразу мала перед собою це поле роботи. І, відповідно, там тоді реалізовувалось багато цікавих речей і в галузі освіти, і в галузі культури, і в галузі місцевого самоврядування, тому що саме почалася, почалася ця реформа децентралізації, це було страшенно цікаво, дуже цікаво, справді, це говорю без жодної іронії. І, відповідно, в сфері медіа там теж було багато всього цікавого. Відповідно, я так розумію, що сьогодні на цьому форумі так чи інакше частина людей – це ті люди, які до двадцять другого року працювали в медіа на Донеччині, на Луганщині. І це ті люди, яких тоді хотілося дуже підтримати, тому що це були люди сміливі, часто це були люди абсолютно, абсолютно такі безбашені в хорошому сенсі. І їхня робота була дуже важлива, тому що вони виступали тим посередником між громадами, владою, і плюс вони були певними посередниками між Сходом і рештою країни. З посередниками, які зшивали ті розлами, які дуже довго до того створювалися.
Дуже багато залишаємо за дужками, тому що театр – це медіа, кінематограф – це медіа, література – це медіа як спосіб передачі думок, вражень і всього такого іншого. Що скажеш?
Я би говорив, знаєш, про медіа як про мову прямої дії, коли е, так чи інакше мистецтво нам дає цей елемент е, певного рефлексування, елемент певного опрацювання інформації, так, коли реальність тією чи іншою мірою все одно використовується як матеріал.
Натомість медіа, якщо ми говоримо про більш-менш традиційну класичну журналістику, то це все-таки надання голосів безпосереднім учасникам історії, коли, власне, власне звучить реальність як така. І мені станом на сьогодні, станом на, на яке у нас сьогодні, дев'ятнадцяте жовтня двадцять четвертого року, ну, набагато цікавіша, мабуть, і важливіша є ця можливість прямих голосів. Кривавої, драматичної історії, в кінці якої ми все одно формат, але все одно це максимально, максимально неформальне медіа. Для нас ця неформальність, власне, і є чимось дуже важливим. Вона нам дає можливість мобільного, мобільної роботи, а головне, більш глибокого занурення, власне, в реальність, в контекст. Коли ти запрошуєш гостя, або ти даєш слово гостеві, героєві, і ти не мусиш його якось обрубувати, не мусиш його форматувати. Він може бути собою, мені здається, це те, чого часто бракує на формальних, офіційних, стандартних, нормальних, правильних засобах масової інформації. Це зараз говорю без якоїсь критики, без якогось там нашого приниження, але ну так чи інакше. Хотілося зробити щось більш живе. Ми зараз намагаємося намацати цю нашу інтонацію, іноді це вдається, іноді це відверто не вдається. Але в будь-якому разі це для мене це дуже важливий досвід. Дуже важливо бачити е, своїх співгромадян ну, дуже зблизька і такими, якими вони є.
Намацати інтонацію – це взяти її в пригорщу чи тільки копнути пальцями?
Знаєш, бути частиною цієї інтонації. От ми вчора, та дослівно вчора, та ми їздили на наші позиції, на позиції Харків під Харковом. Ми робили матеріал про нашого загиблого командира взводу, командира взводу розвідки, якого багато любили, він такий справді був авторитетний в бригаді чоловік, сержант з позивним «Дід». І, знаєш, це якась така страшенно дивна штука. Ми говорили про загиблого. Коли його ховали, ну, це для всіх був такий, було потрясіння, тому що справді це велика втрата для бригади, і справді його багато хто знав і особисто з ним товаришував. Це була близька людина для, для багатьох людей. І ось ми ніби говоримо про загиблого, і це передбачає, ну, очевидно, а що це передбачає? Передбачає якусь, якусь повагу, пошану, певну траурність, певну, певну цю меморіалізацію. Так? Все-таки ми говоримо про людину, якої немає. Говорити треба обережно, щоб, ну, щоб не помилитися в цій інтонації, про яку ми говоримо. А натомість всі про нього говорять зі сміхом, з усміхом. І це не зневаження, це не якийсь сарказм, це, це величезна любов за цим сміхом. Тому що згадують, який він був, згадують його жарти, був людиною з почуттям гумору, згадують всіх його домашніх тварин, які за ним по позиціях бігали, всіх цих вагітних кішок, які він підбирав на вулиці, привозив до себе, і всіх цих бабусь, яких він намагався вивезти, евакуювати. Це якась була дуже-дуже добра, дуже зворушлива розмова, і вона вся була зі сміхом.
І якщо подивитися це збоку, зовні, та, то це дуже дивно. Значить, ми говоримо про загиблого, про того, кого вже немає, та? І всі посміхаються при цьому. І це ця інтонація, яка, яку ти штучно її не витвориш. Її не можна спрогнозувати, її не можна е, е, спроектувати. Вона, вона щира і природня, вона або є, або немає. І це інтонація війни.
Це відбувається часто на учтах, на тризнах, і якщо пригадати фільм Івана Миколайчука «Вавилон двадцятий», там от є сцена, коли ховають матір, і раптом загоряється трава. І люди починають її топтати, щоб загасити, а воно перетворюється на танець. І
Там, розумієш, трішки все-таки інакше. Там, пам'ятаєш, коли вони йдуть, і ці брати йдуть попереду, і весь цей натовп іде за ними, значить, поминати, і один одному кажуть, ідуть, таке, ідуть, усі йдуть, всі йдуть. То там, в принципі, це анекдотична ситуація, а тут це все-таки не анекдот, це, знаєш, це якась притча. І тут все значно, значно гостріше і значно глибше, тому що не йшлося про... Зрозуміло, що коли люди збираються, поминають померлого, то зазвичай все зводиться до якихось смішних, веселих, добрих історій. А тут бійці, які з ним разом воювали, які вбивали ворога, які разом з ним хтось комусь врятував життя, а когось він з собою захистив в тому останньому бою. Все це набагато гостріше, але все одно все це зводиться, зводиться до... не до якихось прокльонів, не до якихось клятв, не до якихось закликів, не до якихось героїчних заяв, а саме до чогось доброго, саме до чогось такого страшенно людяного. І ця нова людяність, та, яка проявляється саме в умовах війни, вона набагато гостріше там проявляється, вона набагато гостріше, гостріше проглядається. Те, що, ну, мені здається, знаєш, до, до війни я такої, а, такого поєднання чогось страшенно відвертого, страшенно інтимного, людського і разом з тим чогось справжнього, ну, просто не бачив.
як розповісти про це на неформатному радіо? Записати там, запросити до себе, вийти в етер?